Готую запіканку так, щоб уже сісти і наїстись. Беру півтора кіла творога та дванадцять яєць. Відокремлюю жовтки від білків. Жовтки одразу додаю до сиру, а білки в окрему ємність. До сиру і жовтків всипаю половину цукру від загальної кількості та перебиваю погружним блендером до однорідної консистенції. До сирної маси додаю борошно і вмішую лопаткою. А до білків додаю сіль, залишки цукру, трохи ванільки і взбиваю міксером до красивої пінки. Об'єдную сирну масу з білками, обережно перемішуючи силіконовою лопаткою знизу вверх. Форму щедро змащую м'яким вершковим маслом. Запіканку ставлю в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і запікаю сорок хвилин. Діставати і нарізати краще тоді, коли запіканка трохи охолоне. За бажанням можна притрусити цукровою пудрою. Текстура неймовірна, запіканка просто тане у роті, як крем. Колись я пробувала готувати з манкою замість борошна, але мені зовсім не сподобалось, запіканка була якась гумова. Тепер готую лише з борошном.